Якби людина могла бачити всю історію створення землі і світу загалом, то могла б зрозуміти і своє місце у цьому світі. Тож яку частину ми займаємо у Всесвіті? Хто створив все видиме та невидиме? Чи потрібен людині Бог? І чи є Бог у тому світі, де живуть люди? На всі ці питання Біблія готова відповісти. Біблія – це пророча книга, але водночас ще і історичний документ, оскільки її текст зберігся до нашого часу та його захищає сам Бог. Господь сказав, коли хтось додасть щось до них, на того накладе Бог покарання, про які написано в книзі цій. І коли хто відійме щось від слів книги пророцтва цього, в того відійме Бог участь у книзі життя, і у святому місті, і в тому, що написано в книзі цій. Об'явлення. Точність Біблії підтверджується історично. Такі давньоримські та давньогрецькі історики та вчені, як Корнелій Тацит, Гай Светоній, Транквіл, Пліній молодший і Тал також писали про поклоніння християн та їх переслідування, що відповідає подіям, описаним у Новому Завіті. Чимало людей вважає, що Біблія багато разів переписувалася і містить у собі неточності. Але чи було насправді змінено чи спотворено текст Нового Завіту? Якби переклад здійснювався з інших перекладів, то така можливість і справді існувала б. Однак переклад був зроблений не з іншого перекладу, але з тексту оригіналу грецькою мовою, знайденого у стародавніх рукописах. Ми знаємо, що текст Нового Завіту, який сягнув наших днів, повністю відповідає оригіналу і є автентичним, тому що Ісус безліч рукописних копій понад 5000. Рукописи було знайдено невдовзі після їхнього написання.
Слова у текстах цих документів збігаються на 99,5%. Різні варіанти тексту є настільки рідкісними випадками, що науковці Норман Гейслер і Вільям Нікс прийшли до висновку: Новий Заповіт не тільки дійшов до нас у величезній кількості рукописів, більш ніж будь-яка книга античності, але також, на відміну від інших відомих книг, зберігся у чистому вигляді. Збіг текстів становить 99,5%. Також доктор Раві Захаріас, запрошений науковець Кембриджського університету, сказав: «Ніщо не може бути таким вагомим доказом справжності стародавніх рукописів, як доступність та цілісність тексту». Слід зазначити, що Біблія була написана з причини необхідності констатації фактів, їх передачі на далекі відстані, збереження для наступних поколінь.